Мої дорогі друзі, які на дорозі Богопізнання разом зі мною, це не є урок істини, який в нас йде за планом, але двадцять чотири з них ми вже пройшли. Сьогодні в цей вечір я хочу просто поговорити, порозмовляти з вами, надихнути вас до того, щоб у вас вистачило ще терпеливості, терпіння продовжувати зі мною цей шлях. Чому я кажу зі мною цей шлях? Тому що я, напевно, перший, хто йду цією дорогою, бо кожного разу, коли щось говорю для вас, мені приходиться, доводиться, знаєте, перегорнути все всередині, що стосується мого переживання Бога, мого пізнання Божого Слова, і також дещо отримати свіже від Господа. Тому перший благословений в цій школі Богопізнання і Богошукання – це я сам. Зараз є, друзі, вечір, і хочу вам сказати, не все йде так гладко, не все йде так за планом, як я думав, тому що об'єм зусиль і часу на ту школу він набагато більший. Я вас попереджав про те, що ця школа буде експериментальна. Це означає, що на ходу ми будемо знаходити цей формат, підхід і так далі. Напевно, що, друзі, я не зможу чогось більшого от в цій лінії викладу зробити, бо часу йде доволі багато. Напевно, вже коли ми закінчимо цей курс, я зможу вернутися назад, і ми доробимо наше відео, зробимо гарний початок, кінець, висвітлимо всі місця писання прямо на картинку екрану. Можливо, ми зробимо, напевно, ми зробимо якісь тести, щоб була якась зворотня реакція і все таке. Можливо, це те, що ви десь чекаєте, якісь більші послідовності, але, напевно, це те, чого я ще по своїх обставинах більше зробити не можу на цей раз. Але ми це обов'язково зробимо за другий, за третій раз і так далі. Напевно, благословіння ваше і моє в тому, що ми в перший раз йдемо цим шляхом. І в цьому є своє помазання і своя, наприклад, радість від Бога. Дивіться, зараз в якості такого підбадьорювання продовжувати йти по тих слідах цих уроків, я хочу вам сказати, поділитися таким моїм пророчим переживанням і враженням, яке мені Господь давав саме про цю нашу школу, навіть не про школу, а про дух самого богопізнання і богошукання. Як ви зрозуміли десь вже, наприклад, з контексту нашої школи, що цей Бог, Дух Божий, Дух Богошукання, пізнання, такий сорт, як я кажу, завжди специфічної небесної мудрості, він ховається десь поміж тими хвилинами і годинами, які ви затрачаєте на дійсно духовні Божі речі, які поміщені десь між хвилинами і передачами, які от я роблю, випускаючи для вас. Напевно, він і ховається там, між тими проповідями, які ви чуєте, між тими читаннями Божого Слова, яке ви е- між Словом Божим рядками, які ви читаєте, між молитвами, які ви маєте в Бозі. Так от, про що би не було десь місце Писання, який би не був вірш зі своєю темою, зі своїм посланням, поміж цими віршами Бог має для вас ще щось. Він заражає ваше серце і ваш дух отим самим насіннячком богошукання і богопізнання, коли ви не тільки стаєте мудрими на певні теми, які, яких ви торкаєте в молитві, в слові, в проповіді, але разом з тим в ваше життя приходить і накопичується та атмосфера, атмосфера смаку до Бога, смаку до Божої їди, смаку до Божої води. Пам'ятаєте, ми проходили в цих уроках, що Ісус каже, що Він має особливий хліб, особливу їжу, особливу манну. І навіть ще сказано, що тверда, тверде м'ясо, смачне, є й таке в Бога блюдо для кожного з нас. Але воно смакує тільки тому, в кого в серці вже через хвилини, години, дні і роки пізнання Бога накопичується та атмосфера приємності і потягу до духовної вічної реальності. Бажаю це вам, як я вже сказав, що в кінці, принаймні, оцих наших ста уроків у вас в серці вже, крім знання отих певних речей і істин, які ми піднімаємо, буде саме головне, дуже сильна і глибока звичка продовжувати шукати Бога навіть самостійно. І оця звичка, оця на підсвідомому рівні, на цих підсвідомих стержнях, яка вже не виходить з нашого серця, вона і є тим духом богопізнання і богошукання, який не дає нам спокою. Наприклад, якщо ми просто провели день в суцільній суєті, цей дух богошукання, він буде включати нам внутрішню сигналізацію, щоб ми зробили щось для вічності в цей день, зробили щось для пізнання Бога, зробили щось для збільшення, як Господь каже, хай святий освячується ще більше, виходить праведний, оправдовується ще більше, добрий стає ще добрішим. Отже, друзі мої, дивіться, є ще одна дуже сильна мотивація, крім такої, знаєте, порядності Божої дитини, яка повинна рости в пізнанні Бога. Ця мотивація, вона має особливе значення і місце для того часу, в якому ми живемо, для цього останнього часу, в якому ми живемо. Зараз, коли я записую цей урок, не знаю, коли ви його подивитесь, навіть не урок, а ця бесіда наша надихаюча. Це є момент, коли між Ізраїлем і Палестиною назріває дуже велика, якби і страшна війна. Багато оглядачів політичних кажуть, що це Третя світова війна. Багато пророків, що це початок Третьої світової війни. Багато пророків, наприклад, вони говорять про це, що це вже є лінія, по якій вибудовуються оці есхатологічні події, які приведуть до цієї Третьої світової війни, яка буде великим компонентом того, що називається Біблією великою скорботою. Отже, друзі, хочу сказати вам і собі, що ми живемо в той час. Не наші батьки, прабатьки, діди, яких, можливо, вже на цій землі немає, або похилі люди, яким залишилося ще небагато А саме ви, які спосібні вчитися, так підозрюю, ви люди середнього віку, молодого віку, і нехай навіть якщо ви смакуєте це Боже Слово, будучи вже старшими, це означає, що через це Слово Бог ще дасть вам здоров'я і силу жити довго-довго. І всі ми застанемо. В якійсь мірі, знаєте, ну, доки запланував Господь ці страждання і агонію цього світу. Це вже не уникнути, друзі мої, це вже є есхатологічна лінія, певна фінішна пряма, яка призначена для цього світу. Цей світ приречений на ці страждання, про які Господь говорив в Матвія, в Марка, в Луки і Івана. Це мусить прийти, як Господь сказав. І до чого тут наша школа, і до чого тут дух Богошукання? І я вважаю, і я вам зараз покажу, друзі мої, що пізнання Бога, воно в останній час буде не то, що на вагу золота, це не просто буде багатством людини, це буде питанням людського виживання. Тому що через дух Богошукання Бог приведе людину в таке пізнання себе, що це дойде до абсолютної практичності в духовній реальності. Що я маю на увазі? Я маю на увазі, що людина буде мати мудрість Божу вищого гатунку, і вона буде чути пророчий Божий голос в високій степені. Отже, і до чого це все ж таки людині? Якщо колись ще, наприклад, поколінням раніше це служити могло просто як дар підтримання, підбадьорювання на так різних там, знаєте, горях чогось поодинокого суєтного життя, то тепер, в тому часі, в якому ми живемо, це буде засобом виживання особисто для вашої сім'ї, для вашої церкви, для вашої родини і для вашої спільноти. Не знати Бога в майбутньому, от близькому майбутньому, в цих грядучих тяжких подіях, не знати Бога, це буде означати пропасти разом з тим світом, друзі мої. Можливо, дух таких людей спасеться і піде до неба, але вони помруть в тяжких стражданнях, так як говорить Боже Слово. Притім завжди залишається для чуйних, зрілих Божих дітей можливість уникнути всього того, це вирізка з Писання, уникнути всього того, уникнути сіті, яка падає на лице всієї землі. Це також місце Писання. І отже, от тою мудрістю уникнути оцього всього, десь якби відійти на периферію отих епіцентрів страждань, які падають на глупе людство, допоможе тільки мудрість Божа і пророчий дух, які будуть плодом істинного богошукання і богопізнання людини. Є таке місце Писання, де Господь говорить, що прийде час, і я покажу вам різницю між тим, хто Богові служить, і тим, хто Богові не служить. І ще є такий зміст цього слова: хто Бога знає і хто Бога не знає. Ті, хто Бога не знає, друзі мої, це як в Євангелії написано, будуть ті люди, на яких будуть постійно падати ці башти Силоаму. Вони не будуть грішніші ніби за всіх інших, але вони будуть гинути, бо вони будуть, мов муравлі, тому що в них не буде оцього зрілого Божого серця, тому що в їхньому житті Не було цього процесу богошукання і богопізнання. Тож я вам зараз, друзі, доведу, що це є оця от мудрість богопізнання. В ті дні, в ці важкі дні, есхатологічні дні останнього часу, які приходять вже незабаром і вже на нашому порозі, вони будуть якби оце пізнання Бога питанням не церковної освіти, вони будуть питанням реального виживання і врятування від меча, від голоду і хвороби, які грядуть на цей світ. Ви знаєте, що коли читаємо Апокаліпсис, ми бачимо такі от моменти, що в цих агоніях завершення світського життя людства без Бога загине в короткий момент третина людства. Хтось рахував, відбиваючись від тої статистики, яка є, що є багато-багато мільярдів сьогодні людей на лицю землі, і хтось каже, що це буде смертей в короткому періоді від двох до трьох мільярдів людей. І це тільки один такий найбільший, можливо, акт, скажімо, чогось страшного, що людство переживе, а там повторюються чаші за чашею, сурми за сурмою. Скажімо, і ще горя різноманітні, скажімо, де будуть ще більше людей гинути. Але я вам, друзі, гарантую, знаючи глибоко Боже Слово, що це буде спадщина і участь тих, хто в свій час не попіклувалися знати Бога. Бо ті, які будуть знати Бога, друзі мої, в тих буде в той день і в той момент солодка участь бути в землі Гошен. Це така, знаєте, духовна земля біблійна, як в Старому Завіті, коли ізраїльтяни вийшли з Ханаану під час голоду, прийшли в Єгипет, де їх зустрів Йосип, якого вони продали, і він, який вже був другим після фараона, уділив їм особливу землю в Єгипті. Ця земля називалась Гошен, особливої родючості. І навіть через чотириста років, коли почали вже приходити десять кар єгипетських, вже Йосипа не було, вже не було патріархів Якова, а були мільйони, кілька мільйонів ізраїльтян, які народились від них, то ця земля Гошен все рівно була їм благословіння, тому що написано, всюди було тих десять кар єгипетських, а в землі Гошен не було. Отже, друзі мої, хоч може ми в високій мірі не є в Ханаані вічності небес, про які говорить Господь, але ми є в землі Гошен, в спеціальному, в спеціальних обставинах духовних Нового Завіту, ще на цій землі, ще не в великому Божому спасінні, ще довкола нас будуть гриміти, особливо в час есхатології, в час останніх часів біди і смерті людей. Але ми, хто в Христі, хто має глибоке богопізнання Його, будемо знаходитись в цій землі Гошен. Запам'ятайте собі це слово. Отож, друзі мої, є в пророка Єремії в дев'ятій голові дуже-дуже цінні слова. Почнемо читати їх з двадцятого вірша. І це щось, що дуже сильно нагадує велику-велику скорботу. Давайте ж прочитаємо це, друзі мої. Бо смерть увійшла в наші вікна, до наших палат увійшла, щоб вирізати дітей з вулиці і з площ юнаків. Кажи так, Пророку каже Господь, кажи так, говорить Господь, і нападає людського трупа, мов гною на полі, і мов тих снопів за женцем, і не буде кому позбирати. Можете собі уявити такі трагедії. Я думаю собі, що Господь щось пророкує в майбутньому, і це навіть не до того часу, коли жив Єремія, і навіть не після нього в близькому часі. Тому що така от ситуація, що було стільки людського трупа, щоб ніхто навіть не зміг забирати, це має бути щось нереально велике, страшне і жахливе. Навіть під час Другої світової війни трупи людські помаленьку прибирали, їх хоронили. А це має бути така війна, така розруха, друзі мої, одночасна, що просто не буде живих стільки, щоб ховати тих трупів в тих місцях, де буде це горе. І дивіться, друзі мої, бачите, яка неймовірна річ пророкує Господь. І я впевнений, що якщо це місце Писання має втілитись десь по максимуму, то воно втілиться скоро, друзі мої. На жаль, це є правда для цього світу. Ви можете думати, за що це вам це, але, друзі мої, якщо ви в Христі, то це не повинна бути ваша участь, це не повинна бути ваша доля. Але єдине, що я вам говорю, воно все одно надто мало, щоб ви просто народилися згори і просто були малесенькими Божими дітьми. Вам негайно треба рости у мужів віри і в жінок віри, щоб, маючи це народження згори, маючи цю часточку Божої природи, щоб ви визріли настільки, щоб ви були наймудрішими в Бозі людьми на цій землі, щоб знати точно від Бога, де ваша земля Гошен, де вам укритися від тих десятьох кар, вже не єгипетських, а світових, які мають впасти на цю землю і на цей світ. Тому що есхатологія, книга об'явлень, вона приблизно в тих самих моделях зображає, та якби, знаєте, прихід Ісуса і вихід церкви зі світу, якби це було в контексті виходу Ізраїля з Єгипту. Отже, саме так нам треба розцінювати те, що буде. Це кінець Єгипту, це кінець світу, це вихід церкви до небес, це вихід Ізраїлю в Ханаан. І, друзі мої, Єгипет закінчив тим, що вони оплакували своїх померлих, свої біди, свої трагедії, тому що вони були покарані за своє відношення до Божого народу і за своє відношення до Бога. Точно так само будуть відбуватися в цьому самому моральному контексті події в останні дні. Люди будуть покарані, друзі мої, і навіть не так, що Бог їх буде карати, вони будуть покарані власною системою, вони будуть покарані власними цінностями, вони будуть покарані власними богами, яких вони собі вибрали, відкинувши Бога життя і Бога любові. Отже, ще раз зачитаю ці страшні місця і побачите, яким буде наступний віршик. Ви побачите, як оця есхатологія жахлива прив'язана до духу богопізнання і богошукання. двадцятий вірш. Смерть увійшла в наші вікна, до наших палат увійшла, щоб вирізати дітей з вулиці і з площ наших юнаків.
Господь говорить, і нападає людського трупа, мов гною на полі, і мов тих снопів за женцем, і не буде кому позбирати. І ми можемо подумати собі, що ж робити, що ж робити, що буде далі? двадцять другий вірш. Так говорить Господь. Хай не хвалиться мудрий своєю премудрістю, бо в ці дні це значення не буде мати. Оцей мудрий, це насправді не мудрий в біблійному духовному значенні, а це освічений, це понтовитий в своїх регаліях дипломатичних, дипломних. Отже, хай не хвалиться мудрий своєю мудрістю, вона його не спасе. Хай не хвалиться лицар своєю хоробрістю. Сила людська, військова сила не допоможе людям спастись. Багатий багатством своїм хай в ці дні не хвалиться. Тобто ні економіка, ні політика, ні освіта, ні військова сила не спасе людей, скажімо, в плані їхнього виживання. Ось це жах, це просто ужас. Всі падають гноєм і нікого ніщо не спасає, що люди могли здобути на цій землі. Але дивіться, двадцять третій вірш. Бо хто буде хвалитись в ці дні, хай хвалиться тільки оцим, що він розуміє та знає мене, що я то Господь, який на землі чинить милість, правосуддя та правду, бо в цьому моє уподобання, каже Господь. Отож, друзі мої, дивіться, оце і є пряма логіка, зв'язок нашого з вами богопізнання. Над чим ми стараємося, друзі мої? Ми не тільки стараємося над тим, щоб Бога пізнати, як тут написано, щоб розуміти Бога і знати Його. Ми ще в кінці кінців стараємося над тим, щоб нам не впасти трупом, як гноєм в ці останні дні. Тому що якимось чином ви, які будете знати Бога в той день, через оцю зрілість, яку ми здобуваємо зараз, в ті дні ми будемо знати Бога настільки, що почуємо Його голос, що будемо нагороджені Його надприродною мудрістю, куди йти, що робити, де спастись, де проявити Боже чудо, і ми будемо спасені. І дивіться, як слово говорить, що в ті дні ніхто не зможе вже нічим хвалитись. Багаті багатством, сильні силою, скажімо, розумні своєю розумністю. Будуть хвалитися тільки одні. Отже, повезе, везуха, вибачте, що я кажу молодіжним словом, оця везуха буде тільки в одних людей, які в свій час до цього здобули мудрість знати Бога і розуміти Його. Отож, це щось неймовірне, друзі, моє обітування, яке для наших останніх днів. Отож, ще раз, друзі, пізнання Бога в ті часи, куди ми близимося, куди ми йдемо, це ніщо інше, як виживання Божої людини, абсолютно. Той, хто сьогодні, наприклад, якщо він також втомлений ходінням до церкви, як і всі, нудиться, можливо, десь там від одноманітних процесів, а я би сказав, від таїнств, які діють насправді в церкві.
Але він відкидає свій егоїзм, відкидає свою лінь і знаходить свій час, навіть цю саму годину серед дня, щоб в цій передачі, яку я посилаю вам, скажімо, чи в якихось інших речах духовних, церковних, пильнувати за Богом, то ви будете нагороджені, ваші діти будуть нагороджені. Я знаю стільки пророцтв, друзі мої, стільки неймовірних пророчих об'явлень про ті часи, які прийдуть. Я би, напевно, сотні свідоцтв вам розказав, можливо, колись такі передачі зробимо, спеціальну підбірку речей, як буде виглядати той час. Що, друзі мої, всі інституції будуть валитися, вони вже зараз валяться, вже не працюють, друзі мої, вони будуть валитися неймовірно. І тільки інституція живої церкви, не релігійної церкви, такої корпоративної, знаєте, я би сказав, обрядової, а саме живої церкви, яка складається з чоловіків і жінок віри, зрілих мужів Божих, вони будуть мати Бога, який буде для них і силою, і мудрістю їхньою, і виживанням їхнім, і хлібом їхнім, і введенням їхнім. І в кінці кінців це для самого Бога буде принципово спасти того, хто його шукав в часи добра. Хоча ті, хто сміялися з них в ці часи, вважали, що вони і нерозумні. І щоб з другого боку всі інші, які будуть гинути, вони побачили на цій людині, яка Бога шукала в свій час, що це той, хто Богові служить, і йому так повезло. Отже, буде різниця між тим, хто Богові служить зараз і Богові не служить. Буде різниця між тим, хто Бога шукає, пізнає Його, і між тим, хто його не пізнає. Буде різниця між тим, я навіть дозволю собі сказати так, можливо, трошки так, ну, якби десь похвалюсь нашим процесом, заняттям, хто ці передачі слухає, друзі мої, думає над ними, щось записує, і хто не слухає. Отже, хочу зачитати вам ще ідентичне Слово Боже, але вже з Нового Завіту. Це із першого листа до Коринтян, і там буквально передається та сама Божа думка, та сама Божа думка. І дивіться, тільки трошки по-іншому подано. Це перша глава першого послання до Коринтян, і в двадцять сьомому вірші написано так. «Але Бог вибрав не мудре світу, щоб засоромити мудрих, і немічне світу вибрав, щоб засоромити сильне. І простих світу, і погорджених, і незначних вибрав Бог, щоб значне знівечити, щоб не хвалилось перед Богом жодне тіло». Коли наступить цей момент, друзі мої, що просте засоромить премудре? Коли наступить той момент, що ніби немічне, таке наївне, яке ходить до церкви, яке читає Біблію, яке слухає ці уроки, яке роздумує над святістю, праведністю, над цим смішним духовним світом і Царством Небесним. Друзі мої, цей момент наступить в високій, найбільшій мірі, коли ми будемо стояти вже перед Божим лицем, одні зліва, другі справа, а між ними пропасть, і прожити життя буде вже не вернути. Тоді наступить ця різниця. Але також Господь обіцяє, Що особливо в час есхатології, а повірте, ми будемо тими людьми, які будемо бачити весь цей театр Антихриста. Цей час дуже скоро приходить. Так от саме в той момент буде видно, що не мудре світу посоромить мудре. Десь там в Писанні написано, що всі будуть хапати за ноги ізраїльтянина, тобто людину Божого народу, і будуть казати, дай нам пізнання Бога, навчи нас, як вірити Богові, тому що ні на що інше опиратись вже не, не можна буде. А ви розкажете їм і спасете професорів, друзі мої, міністрів, великих генералів і всі-всі, хто тут згаданий про те, як вірити Господеві, щоб отримати просто свій хліб на прожиток, щоб отримати своє зцілення, щоб отримати пророче керівництво, куди треба йти, де не будуть взриватись бомби і як можна буде врятуватися. І дивіться, в тридцятому вірші написано, а з нього ви в Христі Ісусі, що став нам мудрістю від Бога, праведністю, освяченням і відкупленням, що було, як написано. Це місце, яке ми прочитали. Хто хвалиться, нехай хвалиться Господом. Отож, друзі мої, можливо, люди в більшості цінять, як ми говорили, лицарськість свою, свою силу, багатство своє, свої бізнеси, освіту свою, свою розумність, друзі мої, але буде в кінці кінців так, що хто хвалиться, буде хвалитися останній день тільки Господом. Знаєте, є така приказка, хтось, хтось сміється останній, чи як воно сказано? Х... Хтось, Катя, як воно сказано?
Хто сміється перший, то сміється останній.
Чи як?
Та.
О, я згадав, вибачте. Сміється той, хто сміється останній. Насправді, право має сміятись той, хто сміється останній. Отже, ми можемо переробити цю народну приказку приблизно в такому варіанті, що хвалитися може тільки той, і хвальба істина тільки того, хто хвалиться в самому кінці. І отже, хваліться сьогодні Господом, хваліться знанням цих уроків, хваліться откро... Це не мої уроки, друзі, це уроки Писання. Я просто збираю їх, і це така сама спадщина моя, як і ваша. Хваліться святістю, яку ви знаєте, праведністю Христовою, яка в вас. Хваліться знанням свого народження згори. Хваліться кров'ю Ісуса, розумінням, що це таке, як вона працює над вашим життям. Хваліться іменем Господнім, коли ви його кожний день проголошуєте над собою. Хваліться любов'ю Божою, якою любить вас Бог в небесах зараз, хоч ніби людям зовні це й не видно, в чому це проявляється. Хваліться миром Божим, Духа Святого в своїй душі. Хваліться ангелами, які кругом вас є, хоча ніби це також не видно, але вони є, друзі мої. Хваліться відкритою Біблією щодень в вашому житті.
Хваліться самим вмінням молитись, хваліться Господом. І ви побачите, друзі мої, що не тільки впродовж всієї вічності ви будете нагороджені за це, а ви будете хвалитися і радіти тоді, в останні ці дні, коли будуть війни, трупи лежати, як Писання говорить, по всьому лицю землі. Ви будете, можливо, з-за вікна своєї безпечної оселі дивитись на це все і будете хвалити Господа, що в свій час ви пішли в Його небесний інститут, що ви пішли в Його небесну армію і ви пішли в небесний Його бізнес. Отож таке, мої друзі, послання сьогодні. Я впевнений, це пророче. Хто мудрий, цей чує. Але дивіться, друзі мої, на ці новини, що відбувається зараз, як назрівають ці величезні конфлікти. Біди тільки будуть умножуватись, друзі мої. Побачите, коронавірус ніби закінчився. Там, є, знаєте, щось правдиве, в більшості щось неправдиве є. Потім з'являється війна, ніби здається, з одного боку вони закономірні, природні, але хитромудрі князі цієї землі плетуть свої змови. Бідні люди, розумієте, вони також в цих війнах гинуть нещасні, думаючи, що вони воюють за свої ідеали. Так є для цих людей. Але в більшості церкви земні вони такі хитрості роблять, що вони і розводять цих людей, деколи і смерть героїв буває марною, тому що їх в кінці розвели їхні чужі царі. Деколи, друзі мої, ми знаємо, що прийде час, і Писання про це говорить, коли буде час голоду. І навіть голоду не такого, що небо закриє свій дощ, а це буде час голоду чисто економічного, голоду, якби по причині збою системи людської, яку люди збудували, на яку вони надіялися. Отож, друзі мої, наближаються такі часи, які будуть лякати і розбивати людей, але не вас. Замість того всього, на що ми спиралися колись, залишиться тільки один Господь, на якого ми будемо спиратися. Тому продовжуємо нашу школу богопізнання, якою б вона зараз не була, друзі мої. Я постараюся робити ці уроки для нас, помолитись до Господа, щоб Він давав мудрість. Я молюся перед кожним уроком, друзі мої, щоб Господь якимось чином вибудовував думки так, щоб Він говорив свої слова так, щоб це пророчо попадало в ваше серце. Отже, і Він щось робить в вашому, моєму житті на рівні свідомості, на рівні нашого розуму, але ще більше Він робить щось на рівні самої підсвідомості. Навіть якщо вам щось не зрозуміло в даному уроці, Бог пошанує ваше прагнення. І Він пише на вашому серці «Ти мій». Він ставить на твоїй душі печать, належить Христу. І, друзі мої, повірте, що в той день ця печать це буде дорожче всього золота цієї землі. Будьте благословенні, мої дорогоцінні, постимось, вчимось записувати далі ці откровення, вислуховуємо ці уроки, ці наші роздуми, досліджуємо самостійно Біблію, Писання.
З одного боку, це, як я говорю, деколи щось, що може втомити, але з другого боку, це те, що є нашим джерелом життя. Будьте дорогоцінні, друзі, благословенні, слідкуйте зараз, надалі за послідовністю нашої школи. Буде в мене трошки більше часу, ми додамо до цієї школи і другий, і третій пласт. Але пам'ятайте, друзі мої, пізнання Бога дуже скоро стане засобом людського виживання. І ми його маємо. Хвала нашому Господеві, що Він є нам праведністю, освяченням, відкупленням і мудрістю, і не тільки. Як згідно Старого Завіту це місце говорить, Він є нам захистом, Він нам є силою, Він нам є хлібом забезпечення, і Він нам є безпекою і веденням. Благословіння вам всім во ім'я Ісуса, мої дорогоцінні. Амен.